В цьому відео я побудував підземну базу зі спальнею, зі складом і навіть з кімнатою, де я буду переплавляти всі руди і готувати їжу. А як це було? Дивіться. Для початку я вирив тунель із чотирма кімнатами, де колись буде наші декорації. Але я хотів замість землі і каменю вишневі дошки помістити, тому давайте помістимо вишневі дошки через 3, 2, 1. Ось так у нас вийшло прикрасити цей гарний тунель і ці чотири кімнати. Ну, кому не подобається це дерево, ну дивіться, яке воно гарне, таке яскраве. Тому давайте ці кімнати обустраювати на кінець. І так, я взяв нужні ресурси, і я хочу в першій кімнаті зробити спальню. Поставити ось так два ліжка, біля їх дві дубові дошки із вишні, і на ці дубові дошки два факела. І поставити ще верстак і двойний сундучок. І я думаю, уже прикольно виглядає. Я буду ще прикрашати цю кімнату, коли в мене буде більше ресурсів, тому друга кімната. Я хотів тут зробити просто склад, щоб складати сюди свої ресурси, тому що кудись ресурси треба складати. Одного сундука точно не хватить. Ось так ми це зробили. Мені здається, вийшло теж непогано, хоч тут одні сундуки. Перейдемо до другої кімнати. Тут буде кімната, де я буду переплавляти руди і жарити їжу. Ось так виставимо наші, як це назвати по-українськи, ну, печки, але це не по-українськи. Ось так, і тут у нас ось такі костри. І ось так у нас, ну, непогано, ну, подивіться, ну, непогано, гарно, гарно вийшло. Ось тут я вугілля позаправляю і класно вийшло, мені здається. Тут можна жарити їжу на цю, ну і в печках оцих, і в кострах. Можна тут пожарити їжу. Ось я не получаю, кстати, урона. Ну, половина сердечка знімається. Так, чим я займаюсь? Боже мій. А в цій кімнаті пишіть ви в коментарях, що мені сюди додати, бо я вже не знаю, що мені сюди додати. Ну, є ідеї, але скажіть ви. І ось така у нас гарна, затишна підземна база вийшла. Ось тут у нас такі буду переплавляти руди, всяке таке.
Ось тут у нас така спальня вийшла, мені кажеться, теж вона гарна. А ще треба подобавляти, кстати, двері, я забув. Ось такі теж під це дерево. Ось так. Ой, не так поставив. Ось так ці двері поставити, тільки не вистачає дерева на ту кімнату. Ось така у нас спальня, сундучок, два ліжка. І мені здається, получилось, правда, ну, оця кімната получилась класно. Склад ось такий у нас тут, сундучки для ресурсів. Усі відкриваються, як ми бачимо. Ось усі відкриваються. Ось такі. І остання наша кімната, це там, де я буду переплавляти руди і жарити свою їжу. Отак теж у нас тут жариться їжа, сюди вугілля, ось переплавляти руди та жарити на кострі їжу. 4 штучки максимум можна. І оця кімната, де ви самі напишете в коментарях, що додати сюди. Ось така підземна база в нас вийшла. Ось так я вилажу наверх. У мене тут люк ось такий. Так, у мене нема блоків. Ось так у мене такий люк відкривається і закривається під деревом. Ось так у нас прикольно получилось. Так, ось так залазиш, і ось тобі велика база. Зовнішній вигляд, і, типу, думаєш, маленька якась буде база, а сама вона, ну, реально велика всередині. Ну, подивіться, яка вона тут. Ну, кажеться, що та там зовсім нічого немає, а так. Ось така у нас база вийшла. Так, мені сподобалось її строїть. Вона получилась непоганою і ось так. Ось така база в нас вийшла. Якщо тобі сподобалось, став лайк і підписуйся на канал. І пиши в коментарях, що мені збудувати в цій кімнаті. Пока-пока!